Бу! Ну що, добрий день, добрий ранок. Усім привіт! Це новий влог. Ось так я вирішила одразу тільки запостила цей влог і одразу знімаю наступний. Все. <laughs> Я тут. Так, введу в курс справи. Сьогодні, сьогодні неділя. У мене змінились плани, бо ми з подругою планували одне. Вона там відмінила. Ми перенесли наші плани, і сьогодні я буду робити, буду робити інше. По плану, значить. Ой, зараз. По плану розташувати е, <laughs> цей консилер, бо я залишила його надовго, і вже він засох, да, дівчатки. Так, по плану я збираюсь і їду в торговий центр. Так. І кожного разу <laughs> зарікаюсь, що я більше не поїду в той торговий центр, бо він мене дуже-дуже втомлює. Я дуже втомлююсь від таких мероприятий. І от знову, і от знову я туди збираюсь. Що я хочу? Я хочу знайти кісточку. В цьому шкафу це неможливо, мені здається. Блін. Дівчатки, я не зрозуміла. А я збираюсь в торговий центр. Хочу поміряти. Хочу поміряти речі, хочу поміряти в Oysho комбінезони. Думала замовити, але думаю, вони з'явились в наявності, думаю, поїду поміряю. Ось. Просто подивлюсь, походжу по магазинам, бо зараз у мене такий приступ шопоголізму. Ви мені писали побільше розказувати про речі, про мій стиль. От зараз я буду збиратись, покажу вам. Ось, і будемо ходити разом по магазинам, я вам також все покажу. Так, та де ця кісточка? <laughs> Дівчатки, що таке? До речі, факт про, про мене, ну взагалі, про, поки фарбуюсь, хочу розповісти. Я із цієї косметики, якщо б мені треба було залишити щось одне, я б залишила рум'яна. Ось ці у мене Benefit. Їм вже років, я не знаю скільки, не знаю. Ну, строк придатності у рум'янів вийшов, <laughs> але і, ну, це суха текстура, не знаю, можливо, також треба викинути. Я взагалі крема все таке завжди викидаю, але я не знаю, суха текстура. Не бачу сенсу. Це мої улюблені рум'яна. Ем, от рум'яна я обожнюю. Я обожнюю нарум'янитись, я обожнюю рожеві, персикові. Я наношу прям по декілька Що в мене ще? Мак. Це мені колись подруга подарувала, я її досі юзаю. От. Отак я наношу, прям змішую тона. Коротше. І одразу таке обличчя свіженьке. М. Ще згадала, що хотіла зайти в Кіко. Якраз в цьому торговому центрі є Кіко. Я побачила в інтернеті класне ліп-комбо. Um, і загалом я дуже хотіла зайти в Кіко, бо у мене там є декілька улюблених м, айтемів. Подивитись і, можливо, щось прикупити, не знаю. Блисків у мене зараз багато, тому прям зайве купувати я не буду, але, але щось можливо. Такий образ. У мене шовкові штани такі. <laughs> Покрутились. Це я колись купувала в Манго. Лонг. Отжала у хлопця, бо в мене немає лонгу, мені треба. Ось, до речі, якщо побачу, мені треба лонг, бо я постійно у нього беру. Вже якось неловко, да? Ось, і ось такий лучок у мене. На ноги будуть самби. Так, і буду пшикатись, обливатись новим парфумом Blanche Bête. Я не знаю, чи правильно я читаю. Blanche Bête. Це аромат повинен бути щось типу Рафаело. Не знаю. М-м-м. Так, пшикай. Ну, це не Рафаело. Рафаело сказати, мабуть, це дуже далеко. Ммм, смачний, да, клас. Так, і ось такі. Боже, ще треба серветки взяти, бо у мене нос просто постійно тече. Ось так. Ну, вот така я shopping girl сьогодні. <laughs> Було б дуже добре, якщо б я подивилась завчасно, оскільки буде автобус, бо він буде через півгодини. Я вже вийшла. Молодець, Каріна. Ой, ладно. Погода шик, спека. Навіть в цьому на сонці вже дуже жарко. Так, тут вітер дує. Ну, що хочу сказати, не повезло, а фартануло, дівчатки. <laughs> Я добігла на автобус, який, мабуть, запізнився. І я вже приїхала. Просто шикарно. Ой, так, ладно, зараз зайду і вже там щось вам буду показувати, бо тут дує вітер. Мені здається, або мені нормально в кепці, і я не ублюдок. <laughs> Так, варіант перший. І варіант другий. Оце поприкольніше, по-моєму. Да? Так, ось стиль. І що, ми беремо кепку, я думаю.
Так, ну так зрозуміліше. Той комбінезон, що я хотіла ще приміряти білий, його немає, буде завтра в наявності. Не знаю, взяла ще М-ку приміряти. Бо не розумію, чи ок, чи не ок, але наче сів досить непогано такий. Гарний. І спинка дуже гарна. Не знаю. Що думаєте? Такий у нього матеріал. Ну, загалом виглядає непогано. Так, сів М. Не знаю. Тут трошки ось така штука. Але він вільніше. Мабуть, такий краще. Да? Так, і ось такий. Довгий. Ну, це прикольний. Але зараз літо. <laughs> Навіщо мені довгий комбез? Але він прям сів. Дуже гідно, як на мене. Ось такі деталі класні. Гарний, гарний, мені подобається. Хм. Мені принесли цей комбез, я зараз його буду міряти, але вже якість якась така не найприємніша, до речі, ну, не знаю. Так, а як вам така? Олдманєва. Ой, мені дуже подобається ця кофта. Я, мабуть, її візьму, бо мені пасує такий глибокий синій колір. Ммм, Юбчанський. Якість така собі, чесно. І дуже дивна якась посадка, ось це що. Але я хочу собі таку. Да? Так, міряємо комбез. Кофту, я думаю, беремо. Мені здається, досить гарно сидить. Не знаю, як показати нормально, адекватно. М, Блін, ну що, що? А посадка хороша. Я тепер не знаю. Не знаю, спина взагалі. Мені дуже подобається. Хм. Ну що, що ми сделаем? Мені пасує, да? Ми зверху надягаємо цей кардиганчик. І це, извините, це що за, ну, Олдманєва, Панітонова. І оце все. Пілатес. Правда, пілатесом я не займаюся, але... Блін, ну що, зараз я ще міряю чорний комбез і буду вирішувати, але це класно. Мені подобається.
Ну, як не зайти в Zara, да? <laughs> У мене там замовлення якраз йде з Zara. <laughs> Але я тут. Хто куди? <laughs> А я сюди. Опа. Так, оце нам треба. Вау. Ну, вам теж здається, що мені це треба? Бо мені, да. А що так гарно. Зайшла за продуктами, що от мене часто питають. Печінка тріски в Іспанії. Магазин Carrefour, будь ласка. Я беру цю нижню, оцю перше побачила, вирішила показати. І тут ще є ця ікра тріски, пате, ну, паштет. Беру ось цю. Дивіться, яка прикольна штука. Трюфельна есенція, там тільки спеції і вода. Прикольно. І всілякі такі песто. Я роблю вдома, але іноді можу і взяти, якщо, якщо щось годне. О, виглядає цікавенько. В місті знову якесь свято, людей просто жах. Я не можу нормально додому дійти, бо така кількість людей, я просто в заторах. Я переодяглась, вже вдягла нову кофтинку. Клас. Мені подобається. Взяла книжку, йду обідати і потім на свою локацію читальну. Контрасти Іспанії. Чик, а тут гарненько. Ну, так завжди в неділю. Дуже багато людей в закладах всі на обідній час. Я сподіваюся, що я зможу десь сісти. Прийду в своє місце, почитаю. Моє місце. Просто людей якраз для чтения. Бургер Кінг е, з найкращим видом, як на мене. Так, і тут ось так. Я вже вдома. Зараз, ну, ви зрозумієте. Тихо. Так.
Ну, ви вже зрозуміли, що я придбала цю кофту, мені сподобалась. Паліточка. Взяла комбінезони, завтра буду показувати покупки. Взяла комбінезони, ось ті, що я вам показувала, і кепку сіру. Мені здається, вона мені дуже пасує. А якщо мені пасує кепка, то значить її треба брати. І я зайшла в продуктовий, бо нічого вже сьогодні не працює. У мене, я вчора не сходила в магазин, у мене навіть води нема. М, то мені треба було води взяти. М. І деяких продуктів трошки докупити. Найнеобхідніше. Не хелсі рекомендація, але я побачила бананові чіпси. Ну, не бананові, а платанові. Я їх люблю. Раз, <laughs> раз на рік, знаєте, хочеться. Кокосова вода, електроліти. До речі, ой, два літра води на сьогодні мені вистачить. Так, далі. Рис. Рис басматі. Ось такий. Е, так, взяла яйця. Завжди беру камперос. І я вам показувала печінка тріски. Все. Оу! <laughs> Бо я вже декілька днів снідаю без яєць, тому завтра хочу зробити нарешті такий сніданок. Сьогодні на вечерю буду варити рис а, з, не знаю, з індичим філе, мабуть, щось таке. І зараз планую зачилитися з цією водичкою і відпочити. Плани отакі. Нарешті вийшов новий сезон. Я обожнюю цей серіал. Варю вечерю. У мене рис і філе. Ви не думайте, я не їм завжди <laughs> варену кашу і філе, але мені реально іноді просто хочеться варене м'ясо з кашею. Ну, мені смачно просто. Ось. Ем, і ще буде десерт. І я ще купила ці чіпсики. Сьогодні хочу так зробити. Ой, так гарно у мене вдома. Мені дуже подобається. Так, буде такий у мене вечір і повернусь до вас вже завтра. Добрий ранок. Сьогодні просто якось магічно гарно. Не знаю, мабуть, я так кожен ранок кажу, коли гуляю. Але це реально так, мені так гарно. Ну, я не можу. Це такий кайф. Я вже розповідала, що я обожнюю гуляти саме зранку, бо, ну, ви бачите, місто просто, просто для мене є. Це супер відчуття. Я встала сьогодні раніше. Не, не вісім, а в сім сорок десь. Зробила невеличку розминочку, але я хочу зараз на свіжому повітрі зробити. Це прямо взагалі топ.
Ось. Тоді ранок вже і день зовсім по-іншому починається. І така кайфова прогулянка, і плюс додається активність. Клас. Я обожнюю гуляти зранку, так що хто ще не в моєму клубі ранкове гуляння, гуляння, <laughs> підключайтесь. Зараз літо, супер погода, всі можуть гуляти. Ну, майже. <laughs> Я все розумію, що не всім підходить таке. Але хто може, хто хоче, давайте зі мною. Відмічайте. А, а то дівчата вже пишуть, що Каріна, завдяки тобі я так, теж почала гуляти. Так що давайте, мені цікаво, скільки нас тепер гуляючих. Так, кінець своєї прогулянки я завжди завершую тим, що я дивлюсь на булочки і показую їх, до речі, в Інстаграм. До речі, напишіть, якщо хочете, щоб я зробила якусь дегустацію іспанських булочок, бо вони тут є дуже прикольні. Традиційні. Цікаво, що це таке? Великий пиріг. І там всередині так гарненько. Так, і покажу вам свій сніданок. У мене омлет з брокколі, з горошком, з сиром козячим гострим, з харчовими дріжджами, рукола, редис, огірок і буде ще пасочка. Хотілося б ще авокадо, але у мене все закінчилось. Пасочка до кави. Тільки що трапилась така цікава ситуація. Сиджу вдома, щось працювала, і вирубається світло і інтернет. Ну, взагалі, мобільний. І, ну, не було його хвилин двадцять. Я чую, вже у мене там сусіди почали кіпіш наводити, мені якраз принесли посилку. До речі, зараз прийду і зробимо розпаковку. Zarу принесли. І взагалі немає зв'язку. Я вийшла, у мене там а, два італійця живуть. Я кажу, у вас є мобільний зв'язок? Кажуть, ні, що трапилось, ніхто нічого не розуміє. Ну, знаєте, такі флешбеки не дуже приємні. Не люблю таке повторно відчувати. Ось. Зараз іду в магазин, працювала, чекала посилку. Зараз іду в магазин, води купити. І так, і що, розпакуємо, поміряємо Zarу, що там прийшло. <laughs> На мене так люди дивляться. А, блогер пішов. Світло і зв'язку все так же немає. Ну, це електри... це таке світло, як запасне. М-м-м, цікаво.
Апдейт <laughs> по ситуації. Немає досі світла, немає зв'язку, інтернет не працює. Я не розумію, що відбувається. Люди не розуміють, всі виходять на вулицю, всі з телефонами. Ну, такое. Не подобається. Zara. Зараз подивимося, що там у нас. Замовила два верхи, така майка, ем, поло. Зараз примірюю і джинси. Блін, ну вони жовті якісь. Я думала, вони будуть прям білосніжні. Ну, зараз міряємо, дивимося. Так. Ось так. Не знаю, наче непогано сидять. Мені дуже подобається, що вони такі. Ем, як ця форма, забула, називається. А з іншої сторони не розумію. Зараз з іншим верхом одягну. Ну, якось так. Що скажете? <laughs> Я не розумію. М-м- Я ще без мейку і без зачіски, і воно взагалі, знаєте, якось не зрозуміло мені. Мені наче й подобається, а наче й, а наче й ні. Так, зараз я подумаю ще. Ну, так от, з окулярами вже, да, <laughs> наприклад, мені здається, непогано. Мене, мене трошки смущають ці рукавчики, не думаю, що це зовсім моя історія, але загалом, наче навіть непогано. Ну, а джинси хороші, класний джинс. І наче сидять досить непогано. Не знаю, ось так, так повинно бути. Ну, але вигляд у них хороший, прям, мені здається, класний. Ну що, бомжур. Бомжур, товариші. Ой, я думаю, що <laughs> мені є що вам розказати. Вчора, значить, у нас е, стався блекаут. Блекаут по Іспанії. Коротше, стався блекаут в Іспанії, Португалії, Франції, Андорі, наче. Так, як би вас так поставити, щоб все видно було добре. З дванадцятої дня не було світла, зв'язку до, до нас до одинадцятої вечора. Ось ніхто нічого не знає, ніхто нічого не, не розуміє, зв'язку немає. Ну як, у деяких був зв'язок, деякі навіть в інтернеті сиділи. Все в залежності від м, оператора. Мій оператор м-м, не альо був. Ось, через півтори години того, як всі нічого не знали, почалась така, знаєте, паніка.
Ну, як паніка? Паніка, але по-іспанськи, не як у нас. Люди, звичайно, почали вигрібати воду, туалетку і фонарики, свічі. Свічі. Ну, знаєте, на всякий случай. Але я, <laughs> я в цей час я взяла магній собі, думаю, так, мені мої нервішки дороже. Прийшла, прийняла душ, помила голову, ну така. Але, звичайно, що запаси зробила на вся, на, на всілякий випадок, бо, знаєте, вже проходили і в Херсоні, і в Одесі. Неприємно все це проживати знову, типу, ем, іспанці такі, знаєте, от вони закуп-, закуповувались, але у них як? Ну, все закрилось, ну, ми не працюємо. Ми беремо хліб, ми беремо хамон, вино, п'ємо пиво. Усі її, ага, було вообще. І українці, знаєте, угу. Здорово, чудово, дякую. Ось, і ось так от було. Ну, такий собі, такий собі день. Не дуже приємно все було. Але я намагалась собі, знаєте, от, я читала, намагалась заземлитись, думала, якщо завтра не дадуть <laughs> світло, піду до подруги на роботу, бо у нас з нею зв'язку не було, ніяк я не могла її знайти. Вона мене чекала, вона приходила з хлопцем до мене, бо мій хлопець написав їй. От у мого хлопця з нею був зв'язок, хоча він в рейсі, а у мене ні. От вони приходили, сорок хвилин стояли у мене під домом. Я в цей час дома. Хм, може вийти на вулицю? От чуєчка була. Вот. А, ну, такий собі день. Я вчора в всьому цьому пройшла по нашому місту. Я завжди проходжу небагато кроків, бо тут немає куди гуляти мені. Вчора я пройшла двадцять тисяч кроків, тому що прочосувався район, дивилась обстановка, ноги гуділи. Спати нормально не могла, бо я завжди після таких якихось моральних потрясінь я не можу нормально спати. Ось, тому, звісно, буду відновлюватись. Сьогодні по плану. А сьогодні по плану все як завжди. Я йду на тренування, зараз буду снідати, потім у мене робота, у мене сьогодні консультація. Тому якось так. Так, я знову тут. Я, значить, поприбирала. Тут у мене така перебрала квіточки. Зараз роблю собі каву. Ой, я роблю собі каву після обідню. О, блін, у мене був такий смачний обід, і я нічого вам не зняла. Але наступного разу я обіцяю, що я обіцяю, що я зроблю вам прям таку, типу, як рецепт. Ну, і зніму все. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви б хотіли побачити обід, хотіли б рецепт. Він такий був азійський, ну я обожнюю такий, типу, салат боул.
Було дуже ситно, дуже смачно. Просто із того, що було в холодильнику. У мене було індиче філе, у мене був, був зварений рис, я все це намішала. М-м-м, мама мія. Так, і зараз роблю собі каву. До речі, багато разів питали мене про каву-машину. Так, <laughs> не дивимось. У мене така, у мене така грязна. Е, так, це Nespresso Vertuo Pop. І про улюблені капсули. Зараз я вам розкажу. Ну, я завжди люблю, я п'ю декаф часто. Друга чашка кави у мене декаф Мелодіо. Я люблю Мелодіо декаф і люблю звичайний. Ну, це найулюбленіший, мабуть, із таких смакових Roasted Hazelnut. А, нямка. Далі я люблю всілякі звичайні, а, ну, просто чистий смак кави. А, і це у мене смакові, а ось є така, також вона звичайна, непогана, інтенсо. Ось, е, і ось ці, ну дуже вони приторні, ось цей strawberry і almond. Наступного разу піду за капсулами і покажу вам ще, можливо, якісь свої улюблені, але от Мелодію і Roasted Hazelnut, Hazelnut. Ням-ням. Так, беру каву і переміщаюсь на своє робоче місце. Ну, я вчора вам вже показувала Zarу. А, я не пам'ятаю, я вам розказала, що я все-таки взяла в Oysho. Я все ж таки обрала два комбінезони. Я взяла ось цей біленький молочний зі спиною. В них немає підкладки, ну, чашки, у них просто така підкладочка. І я взяла чорний. Це мені на йогу. Я, я люблю, хто підписаний на мене в інсті, знає, що я люблю літом тренуватись на вулиці. І взяла чорний для залу. Ще не ходила, от завтра піду вже в зал, бо сьогодні я після вчорашнього стресу, я сьогодні не для залу, я сьогодні поприбирала вдома. Так, знаєте, заземлитися треба. Поприбирала вдома, готувалась до роботи, бо я не могла вчора підготуватись. Ось. Зараз буду консультувати. На сьогодні все. Хочу відпочити, буду продовжувати дивитись серіал на Нетфліксі. Новий сезон вийшов «Ти». До речі, хто любить цей серіал, я його просто обожнюю. Рекомендую. Мабуть, трошки вийду пройтись. Ем... І хочу зробити масаж ніг, бо у мене після вчора ноги просто гудуть. Я вчора набігалась добряче. І все. І план на сьогодні добре-добре виспатись. Я думаю, що я на цій ноті Буду завершувати цей а, так, з кавою, гарно. <laughs> Я думаю, що я буду завершувати цей влог на цій ноті. Напишіть, будь ласка, якщо вам сподобався мій влог. І м- зустрінемось, мабуть, сьогодні вівторок, а ми з вами зустрінемось, мабуть, в п'ятницю або четвер. Я вас знову з собою беру. Я буду їхати до косметолога. Напишіть, якщо вам цікаво, які я буду робити процедурки, бо я буду робити дещо нове для себе. Я ще таке не робила. Ну, подивимось, що мені взагалі скаже косметолог. Я її обожнюю, вона дуже класна жінка. Ніколи не буду робити щось, що мені не треба. Тому ось хочу просто в неї попитати. Та дивлюсь там, що, <laughs> що сусіди роблять. <laughs> Ось. Тому дякую вам за перегляд. Ага, згадала, що я хотіла. Може, ми зробимо в якомусь відео питання-відповідь. Як вам ідея? Я думаю, що можна. Якщо, наприклад, я в Інстаграмі або в Телеграмі залишу віконце, ви напишете туди, туди свої питання, і просто на ці питання в відео буду відповідати. Як ви думаєте, що скажете? Загалом, напишіть, будь ласка, в коментарях і, звичайно, що не забувайте підписуватись. Все, дякую за перегляд і пока-пока!